Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні екскурс в історію. У післявоєнні п'ятдесяті-шістдесяті роки фарфоровий сервіз – це не розкіш, а просто посуд, яким користувалися щодня. Не було ні зайвих грошей, ні вільних шаф, тож чашки і тарілки служили в побуті, зношувалися, билися і замінювались новими.
У сімдесяті фарфор починає змінювати статус. Посуд купують не лише щоб пити чай, а й щоб було гарно. Разом із кришталем, який саме тоді увійшов в моду, сервізи займають почесне місце в серванті. Вони стоять за склом, інколи роками, дістаються лише на свята, щоб показати гостям і зберегти надовше.
А з чого ж пити чай щодня?
Для цього є прості, недорогі, великі кружки. Зручно, практично і не шкода, що трісне або відколиться.
У вісімдесяті-дев'яності фарфор отримує ще одне значення – фінансове. Сервізи стають інвестицією. Їх купують на придане, на подарунок чи про всяк випадок. На багатьох заводах працівникам видають зарплатню не грошима, а готовою продукцією. Чимало сервізів так і залишились недоторканими. У своїх коробках пережили і дефіцит, і інфляцію, і навіть господарів. Сьогодні, дивлячись на ці коробки в шафах чи на блискучі чашки в сервантах, розумієш, фарфор був не просто посудом. Він зберігав історії сімей, відблиск мрій про красиве життя і віру, що гарні речі варто берегти на кращі часи. І, можливо, саме ці речі вчать нас цінувати сьогодення, діставати найкраще не потім, а зараз.